Дітки, сьогодні ми завітаємо в гості до казочки "Лисичка і журавель". Давайте трішечки я вам нагадаю цю казочку. Ішов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Лиска журавля кличе в гості. Приходь, журавлику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала тоненько-тоненько по тарілці та й поставила перед гостем. Пригощайся, журавлику, сама варила. Журавлик стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: "Вибачай, більше немає чим пригощати". Спасибі за те, сумним голосом відповів журавлик. Приходь завтра в гості до мене. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, картопельки, порізав усе це на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на стіл перед лисичкою. Пригощайся. Нюхає лисичка, добра страва. Стромила голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, не витягнути. Крутиться лисичка довкола горнятка, нічого не виходить. А журавель дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки все й не виїв. Вибачай, лисонька, чим хата багата, тим і рада. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Відтоді лисиця з журавлем не товаришують. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто кого запросив у гості? Перша запросила лисичка журавля. Що приготувала лисичка? Кашку з молоком. А чому журавель не зміг його з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим носиком. А що приготував журавлик?
М'яско з картопелькою, з бурячком. А чому лисичка не змогла їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисичка не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Дітки, погляньте, на столі тарілка і глечик. Наливаємо в глечик воду. Глечик повний. Потім переливаємо воду з глечика в тарілку. Давайте перевіримо, наскільки глибока тарілка. Глибша, ніж глечик, чи ні? Дітки, тарілка наповнилася, але вода в нас ще в глечику залишилася. Отже, тарілка у нас мілка, а глечик великий, глибокий. Глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Даринка приготувала на обід борщ, картопельку і компот. Допоможіть їй вибрати посуд для кожної страви. Дітки, погляньте на малюнок. У нас є глибока тарілка, мілка тарілка і чашка. У який посуд ви нальєте борщ? У глибоку. А куди покладете картоплю? У мілку тарілку. А куди нальємо компот? У чашку. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні. А в глибоку? Так. Але чого ми цього не робимо? Тому що ми компот, чай, молоко п'ємо із чашки. Дітки, погляньте, у нас є два акваріума. <clears throat> Як ви думаєте, який акваріум можна налити більше води? У великий, а менше у маленький. Великий у нас акваріум глибокий. У нього нальємо більше води. Маленький акваріум мілкий. У нього можна налити менше води. А як ви гадаєте, хто може жити в акваріумі? Можуть жити черепашки, рибки, равлики. А в кого дома є рибки?
Давайте розселимо рибок в акваріуми. У великий акваріум розмістимо червоних рибок. Вони будуть плисти вліво, а в маленький синю рибку. Вона буде плисти вправо. А тепер погляньте і скажіть, скільки червоних рибок у великому акваріумі? Хто мені порахує? 5 червоних рибок. А скільки рибок у маленькому акваріумі? Одна синя. У якому акваріумі більше рибок? У великому, а менше? У маленькому. Можна сказати, що акваріум, у якому багато рибок, глибокий, а де одна рибка, мілкий. А зараз давайте пограємо в гру. Погляньте уважно, що ви бачите перед собою? Чашка, ложка, кастрюля, чайник, тарілка. Погляньте уважно. А тепер закрийте очі. Відкрийте оченята і скажіть мені, будь ласка, що змінилося на малюнку? Чого не вистачає? Не вистачає ложки. Ще закрийте оченята. Що не вистачає на цьому малюнку? Чашки. А як можна назвати одним словом? Чайник, кастрюлю, ложку, миску, чашку. Одним словом можна назвати посуд. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, про героїв якої казки йшла сьогодні мова? Про лисичку і журавля. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!